Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з гарними святами та добрим настроєм. Що ж, давайте ми з вами пригадаємо та пограємо в гру, в якій треба закінчити речення. Що ж буває взимку? Взимку часто падає, так, звісно, сніг. На деревах, на жаль, вже немає листячка. Всі річки та озера замерзають. Люди вдягають теплий одяг. Діти катаються на санчатах, на лижах, на ковзанах. Діти, а як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Зима – це добре, бо взимку багато снігу. Можна ліпити снігову бабу, кататися, веселитися. Сніг вкриває рослини від морозу. Дерева мають можливість відпочити. А погано, тому що сніг засипає все-все навкруги, і тваринам та пташкам дуже тяжко пережити зиму та знайти їжу. Але ми їм обов'язково допоможемо і підгодуємо наших менших братів, щоб їм було легше пережити зиму. Зима погана, тому що слизько і можна впасти та дуже вдаритися. Взимку холодно, морозно і треба турбуватися про тепло. Дітки, зима багата на свята, а найпершим і найулюбленішим святом дітей є, звісно, свято Святого Миколая. Маємо чого радіти, добре знаємо ми, діти. Знов прийшов до нас, малята, свято Святого Миколая. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ми дізнаємося, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем і помічником. Отже, слухайте уважно. Жив колись давно на світі, десь у Азії, юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок свій бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздавати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив, став єпископом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всім вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати. Лиш, як то велить Господь, хоче, щоби ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка й неньку, рідну землю, рідний край, свій народ. Отже, дітки, Миколай навідується в кожну хату. А як же святкують свято Святого Миколая в українській народності? Насамперед прибирають у хаті, прикрашають ікону Святого Миколая, готують приємні несподіванки ближнім, подарунки, випікають печиво миколайчиків. Наші предки розповідали, розпочинали день Святого Миколая з молитви в церкві. Увечері майже в кожній оселі збиралися родини за столом і вечеряли. Діти з нетерпінням чекали, коли завітає в гості Святий Миколай. Він неодмінно має принести подарунки. Траплялося так, що Миколай не встигав до кожної оселі ввечері. Тоді він обов'язково завітав в кожну оселю вночі. Отже, дітки, давайте пограємо зі Святим Миколаєм та станемо рівненько і повторимо рухи за ним. Якщо ти хочеш бути чемним, плесни раз. Якщо ти хочеш бути чемним, плесни два. Якщо ти слухняний дуже, ніжки підіймай, мій друже, ніжки підіймай, мій друже, знову, знову повторяй. Якщо гарний настрій в тебе, усміхнись. Якщо хочеш бути щедрим, поділись. Якщо інших поважаєш, ніжки гарно підіймаєш, ніжки гарно підіймай, з Миколайчиком стрибай. Ось, молодці, дітки, сідайте зручненько. Дітки, отже, давайте пригадаємо, який приклад ми повинні брати зі Святого Миколая. Ми повинні бути добрими, милосердними, чутними, вчитися прощати, допомагати усім-усім, кому потрібна наша допомога. Тож я гадаю, що Миколай завітав в кожну оселю і кожному з вас подарував якісь смаколики та подарунки. А Миколайчику час іти вже до інших домівок. Тож до побачення, дітки!